«Динамо» зіграє у груповому етапі Ліги Європи. Кияни поступилися португальській «Бенфіці» у плей-офф раунді Ліги чемпіонів. Загальний рахунок двох матчів 0-5. 26 серпня білосині дізнаються суперників у Лізі Європи під час жеребкування. Перший тур заплановано на 8 вересня. Новий сезон футбольної прем'єр-ліги відкрили підняттям унікального прапору України. Із ним у 1976 році Данило Мигаль станцював гопак під час матчу збірної Радянського Союзу на Олімпіаді в Монреалі.
Повз політ та голу, який зустрічав Азовсталь та зазнав поразки.
А перший дотик до м'яча зробив боєць Азову. Автором дебютного голу нового розіграшу став Єгор Назарина, який допоміг «Зорі» перемогти Ворсклу 3-1. «Шахтар» зіграв у нульову нічию із «Металістом» 19-25, а «Динамо» та «Дніпро-1» свої матчі першого туру проведуть у листопаді. Також перенесено гру «Минай Львів». Баскетбольна збірна розпочинає другий етап кваліфікації чемпіонату світу 2023. У ньому наша команда зіграє з Італією, Ісландією та Нідерландами. У серпні українці проведуть два поєдинки. Сьогодні зіграємо з італійцями у Ризі, 27 серпня з ісландцями. Наступні матчі відбудуться у листопаді. На чемпіонат світу вийдуть три найкращі команди групи. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч». Народжені в Україні, заряджені перемагати. Третій у світі. Збірна з греко-римської боротьби здобула золото та дві бронзи на чемпіонаті світу серед спортсменів до 20 років в Болгарії. Чемпіоном світу став Михайло Вишневецький. Він переміг представника Ірану у ваговій категорії до 130 кілограмів. Три медалі взяли і наші борчині. У них срібло та дві бронзи.